Стою і бачу, як плине світ в могутності століть. І кожен прийде, не питаючи поради, а сяде в моїй тіні і знайде відповіді свої.
Я мешкаю у місті, та моя дитина. Тому дуже хочу зберегти живі умови у швидкісному ритмі міста, щоб не забути, хто ми, що ми частина природи. Але коли мешкаєш у міській метушні, значні шанси втратити зв'язок з живим світом. У мене є велике бажання гармонійно поєднати співіснування сучасного суспільства з рослинним царством, оскільки ми залежимо від них, а в місті й вони залежать від нас. І я почала пошук, спілкуватися з різними фахівцями, щоб дізнатися, що потрібно робити для збереження озеленення.
Ми ж всі взаємозв'язані з космосом. Сонечко світить і на дерево, і на мене світить. Що не кажуть, ну ми ж частина природи. Представляєте, якщо б у нас зберігалися ці дуби, яка зелена Полтава була. Полтава ж у нас розташована в дубовому колись тут, знаходився дубовий гай. І залишки того пралісу зараз трошки є в дендропарку, і ото останній великий дуб на вулиці Садовій.
А у вас є улюблене дерево?
Всі.
Всі?
<laughs> У мене вже всі питають улюблене дерево, у мене всі улюблені.
В лісах люди у дерев гостях. В Карпатах зовсім по-іншому сприймаються дерева. Кругом ліси, дерев вдосталь, і все для них. А люди вчаться співіснувати з деревами, захищати свої угіддя.
Краще би вони росли, ніж мають зрубати, а відтак заростає далі зрубом. І ожинником, і малинником, і всяким заростає лісом. А так тут можна пройти. Якщо б його зрубав, тут зробиться ожинник, малинник і всякі такі трави, що відтак не можна пройти.
Чиститься ліс.
Так, а це чистенько, собі йдеш спокійно, не шпотаєшся, не впадеш ніде.
Ялиця може витримати дуже вітра, тому що в неї і бук, бо в неї цей корінь стержневий. Розумієте, він йде дуже глибоко в землю.
Угу.
Але є такі вітра, що як сильні вітра, та й ламають. Ну, я думаю, що до 150 більше вони не можуть витримати, тому що воно вже з середини починає гнити деревина, гниє з середини, і все рівно при вітрі, при великому коливанні воно і вітер ламає.
Угу. І якби не було таких великих дерев, це б дуже шкодило вашій долині.
Ну, та і як, воно не... Воно просто нас захищає оці постройки, щоб кришу не зірвати. І ми по краю постійно тако, він вже не має такої сили, то проходу немає.
В місті, навпаки, дерева в гостях. І вони вчаться співіснувати з нашими умовами. У деяких виходить, а у деяких ні.
Не можна асфальтувати. Краще плитку.
Краще плитку, да?
Плитка, вона ж пропускає воду, пропускає воздух. І асфальт, він ж канцерогенний. Можна зняти плитку, зняти коріння. Коріння дуже велике у дерева. Якщо один корінець якийсь прибрати, це не так страшно. І назад покласти плитку. У дерева коріння, скільки займає крона воно того дерева, стільки займає і підземна частина. Що ще шкодить рослині? Соляна суміш, то що посипаємо дорожки зимою. Ось ця соляна соль не всяка рослина витримує. Від цього рослини хворіють. Рослини хворіють від вихлопних газів, забруднення повітря. Не всяка рослина витримує забруднення повітря. Треба підбирати асортимент, який підходить міським умовам, скажімо так. Є ж цілий каталог, де можна вибрати ті рослини, що витримують. Каштани не витримують.
Зараз міста активно забудовуються, території активно бетонуються. І влітку буває дуже спекотно від нагріву поверхонь.
На всіх цих частинах міського середовища обов'язково мають бути зелені насадження. Що таке зелені насадження? Це парки, сквери, бульвари, алеї, а також внутрішньоквартальні території озеленення, газони, дерева, кущі і так далі, квітники і так далі.
А співвідношення є, наприклад, там багатоповерхівка, малоповерхівка?
От є територія проєктування. На цій території має бути якась кількість житлових будинків, де буде проживати якась кількість людей. І відповідно до кількості, розрахункової кількості людей проєктується і кількість озеленених територій. Приблизно це, якщо ми говоримо про квартальне озеленення, це 6 метрів квадратних на особу. А взагалі, так, от орієнтовно до 30% території має бути озеленено.
Колиска живого куточка міста – це ботанічний сад. Тому я вирішила подарувати їм саджанці, стати частинкою цього саду.
Часто переїжджали, але де б ми не жили, мама завжди висаджувала квіти і отак от. <laughs> І люблю, тому що я природник, я взагалі люблю природу.
Тепер ви сад. Це ось у нас смерека.
Це смереки, це все смереки.
А ні, ось це ось модрина.
Ось це модрина. Ох.
Ось вона.
Боже, красуня. Ну нічого. То ми цю модрину обтягнемо агроволокном. Створимо максимальні комфортні умови. Для хвойних треба, щоб і кислий ґрунт був, і супіщаний. Тому це набрали ми під хвойними ґрунт. Рівно сікатор і попідрізати. У хвойних ми не будемо цього робити, а у листяних треба підрізати обов'язково, оновлювати. Підрізати.
Щоб він трішки пишніший був корінь, так?
Да, коренева система, щоб збільшити площу живлення.
Ось температура 30 градусів. Скільки потрібно десь дерев, щоб вони могли вирівняти оцей температурний режим, щоб було м'який клімат? Не дуже перегріли.
Ну, ви знаєте, так, дерева затримують температуру, зменшують її. І це давно відомо, що навіть у місті, де росте дерево, наприклад, температура поверхні асфальту, там, ну, наприклад, якщо там 35 градусів, то, да, то поверхня асфальту буде там 30 градусів. Але навіть саме елементарне, навіть трав'яний покрив, якщо він є, то там, де його немає, то там стає 60 градусів, де трава 10 см, то це там стає 35 градусів, знову ж при цій самому мікрокліматі. Якщо трава там більше 20 см, то це тільки 25 градусів. Тобто це не тільки залежить від дерев, це в цілому біобаланс цей повинен бути.
В дитинстві в мене було дерево, яке мене виховало. Воно мені стало близьке, наче рідна людина. Тому я сприймаю світ дерев як живі істоти, що вміють відчувати. Їх великі крони, наче великі міцні руки батька, що обіймають, створюючи відчуття безпеки, що все буде добре. Але зараз прийшов час мені обіймати дерева.